Людина, яка вміє літати, вже в пріоритеті від людини, яка потенційно дуже хоче, мріє, вірить і сто відсотків впевнена, що там вона буде асом. Просто ось поставити, вибірка, звичайно, ось людина, яка хоч якось тримала пульт в руках, от в неї буде в дев'яти, в дев'яноста дев'яти із ста випадків ця людина швидше опанує всі ці нюанси, про які ми зараз говоримо. Тому що дійсно одне діло виїхати, подивитись, коли гарна погода, сонечко, нема вітру, приїхати, політати через, навколо деревця якогось, або там в парку десь. Це одне. Друге, коли ти летиш, коли ти, коли приходить задача і треба летіти, а там і дощ, і вітер, і нічого не видно, і до розвідки немає, і куди потрапити, куди влучити саме розуміння немає, і треба це буде по ходу все робити, але задача є, і треба її виконувати. Ось тут, ось це важко. Фіксувати постійно в голові всі моменти, летіти, слідкувати за технічним станом дрона, за оперативною інформацією, вести постійне спілкування. Людина має бути, ну, мультифункціональна, тобто вміти е, поєднувати декілька е, справ одночасно. А це, на жаль, не всі вміють. Хтось може летіти, долечу, зараз сяду і тоді поговоримо. Супер, ти можеш бути класним пілотом, круто літати, але треба, щоб ти летів і говорив. <laughs> Тому що від того, що ти просто летиш, якби ти не виконуєш задачу повністю.